Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини з Радивилівської громади. Світло освіти. дванадцять тисяч окопних свічок закладів освіти зігріватимуть захисників та захисниць на передовій. Їх передали бійцям оперативного командування «Захід» та розвідникам із сто тридцятки. Разом зі свічками передали й малюнки та обереги від наймолодших жителів району. Окрім зброї та іншої амуніції, бійцям на передовій важливо відчувати нашу підтримку. Виготовлені дітками свічки не лише освітять темряву окопів, вони зігріватимуть серця наших воїнів, бо виготовлені із щирістю та любов'ю. Персональна виставка «Сила кольору» Оксани Дудар відбулась в Радивилові. Захід проходив під тегом «Сила кольору в нашому баченні», який учасники повинні були віднайти під час огляду робіт художниці. До діалогу з авторкою картин долучилися усі бажаючі, дізналися про особисті переживання та життєві дороги місцевої художниці. Відвідати виставку та придбати художні твори можна впродовж місяця. На відкритті одна з робіт знайшла свого власника. Батьківське серце подарували доньці загиблого захисника зі села Бугаївка Радивилівської громади. Пам'ятний кулон оберіг від громадської організації «Бойове братерство України» старшій доньці полеглого захисника Юрія Санчука Софії вручали представник Радивилівської сотні Бойового братерства України Михайло Казмірук, староста Бугаївського старостинського округу Віктор Мінько, офіцер місцевого територіального центру комплектування, підполковник Збройних сил України Ігор Хороновський. Символічна акція відбулася у приміщенні ер те це ка те ес пе, звідкіля свого часу був призваний до Збройних сил України захисник Радивилівської громади Юрій Санчук, гранатометник мотопіхотного відділення, молодший сержант зі села Бугаївка. Він загинув на Донеччині двадцять другого липня цього року. Понад п'ятнадцять тисяч таких особливих оберегів уже виготовлено та роздано по всій Україні. Крім того, спілка бойового братерства здійснює соціальний патронат таких сімей на подальшому життєвому шляху. А наступна новина буде з сесійного дня Радивилівської міської ради. Під час пленарного засідання депутати проголосували за надання матеріальної допомоги з місцевого бюджету пораненим в бойових діях військовослужбовцям, жителям територіальної громади. Внесли зміни в програму енергоефективності територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять четвертий роки, якими передбачено придбання твердопаливного котла у Радивилівський міський будинок культури.
Рішенням сесії також внесено зміни до місцевого бюджету територіальної громади. У затверджених видатках, зокрема, спрямовано кошти на потреби військових частин Зе Се У для забезпечення потреб особового складу військовим зимовим форменим одягом та придбання паливно-мастильних матеріалів. У рамках проєкту «Ділимося хлібом» волонтерами Волинського центру розвитку територій спільно з фундацією імені князів-благодійників Острозьких та за підтримки Радивилівської громади проведено ще одну благодійну сесію з виготовлення випічки. До хорошої ініціативи долучилися вихованці Радивилівського інклюзивно-ресурсного центру. У процесі приготування смачних булочок та медово-імбирного печива діти отримали своєрідну хліботерапію. Навчаючись кулінарної справи, вони мали нагоду поспілкуватися зі смачним чаєм і солодощами. Готові вироби учасники майстер-класу сформували подарункові пакети, які передали підопічним стаціонарного відділення Радивилівського територіального центру соціального обслуговування. А це одинокі непрацездатні громадяни похилого віку та громадяни з інвалідністю. Трьох героїв-захисників із Радивилівської громади посмертно відзначено високими державними нагородами. Владислав Костюк, Михайло Загорський, Андрій Грановський. Вони стали на захист територіальної цілісності країни та віддали за Україну найдорожче – своє життя. За вірність військовій присязі та мужність, виявлені під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, рідним цих героїв в Дубенській районній державній адміністрації вручали державні нагороди. Хвилиною мовчання було вшановано світлу пам'ять воїнів. Імена наших незламних воїнів, які віддали своє життя за Україну, навіки вписані в історію нашої держави, навіки у нашій пам'яті. У Радивилівській громаді привітали з професійним святом працівників культури. З вітальними зверненнями звернулися заступник Радивилівського міського голови Олександр Пастух, очільниця відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту міської ради Ірина Ковалевська. Від імені голови територіальної громади висловили вдячність колективу Радивилівського ем бе ка за плідну роботу в цей складний час, відзначили працю культпрацівників для наближення перемоги, адже всі вони розширили вектор своєї діяльності, активно організовують благодійні концерти, виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки і разом з цим продовжують зберігати та розвивати мистецькі осередки у Радивилівській громаді. восьмого листопада комісійно здійснено виїзд представниками служби у справах дітей Радивилівської міської ради, провідним фахівцем соціальної роботи, інспектором ювенальної превенції, поліцейським офіцером громади в сім'ї, які проживають на території Радивилівської територіальної громади. Зокрема, відвідано сім'ї, які вимушено переселилися та які перебувають у складних життєвих обставинах. І результат потішний – отримано теплі обійми дітей, не зафіксовано жодного факту неналежного виховання. Солодка терапія. Діти представників внутрішньо переміщених українців та загиблих героїв Радивилівської громади спільно долучились до благодійної ініціативи від громадської організації «Волинський центр розвитку територій». Разом готували печиво для постраждалих від війни.
Благодійний майстер-клас проходив у Радивилівському ліцеї номер два імені Стрижака. Для кулінарних активностей дітям було надано простору залу шкільної їдальні. Заготовки для випічки заздалегідь приготували представниці від громадської організації, що значно оптимізувало увесь трудоємний процес. Діти приступили до найбільш цікавої частини роботи – формування, випікання та оздоблення кондитерських виробів. З продукцією для проведення майстер-класу вкотре допомогла Радивилівська добра хлібина. З нагоди Дня працівника соціальної сфери заступник міського голови Радивилова Олександр Пастух привітав колектив Радивилівського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг та відзначив грамотами міської ради працівників і побажав усім працівникам міцного здоров'я, терпіння у нелегкій праці та мирного неба. У свою чергу ми також приєднуємось до усіх привітань та бажаємо, щоб в Україні найшвидше наступив мир. До нових зустрічей, побачимось!